Досить себе жаліти. Що там вчити ту німецьку? Все дуже просто. От я зараз вам дещо поясню. От bekommen – це буде отримувати. Erhalten – отримувати. Kriegen – теж отримувати. Але не все так просто. От erhalten – це офіційне отримувати. А от kriegen – це розмовне в сленгу на вулиці отримувати. А от же bekommen – це є універсальне. І там, і там. Да-да, я вас наїбав. Німецька тяжка. Так що вчіться, вчіться, практикуйтесь і заходьте на мій телеграм-канал, там кожного дня випускаються пости з домашнім завданням, самопрактикою, коротше. Ви можете заходити і практикуватись кожного дня. Досить себе жаліти. Що там вчити ту німецьку? Все дуже просто. От я зараз вам дещо поясню. От bekommen – це буде отримувати. Erhalten – отримувати. Kriegen – теж отримувати. Але не все так просто. От erhalten – це офіційне отримувати. А от kriegen – це розмовне в сленгу на вулиці отримувати. А от же bekommen – це є універсальне. І там, і там. Да-да, я вас наїбав. Німецька тяжка. Так що вчіться, вчіться, практикуйтесь і заходьте на мій телеграм-канал, там кожного дня випускаються пости з домашнім завданням, самопрактикою, коротше. Ви можете заходити і практикуватись кожного дня.